Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприянням Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на перше травня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко. За режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос воскрес! Перша неділя після Великодня має дві назви – Фомина неділя та Антипасха, що в перекладі означає «навпроти Пасхи» або ж «замість неї». В цей день після закінчення світлої пасхальної седмиці оновлюється щотижнева згадка про світле Воскресіння Спасителя. Таким чином, від цієї неділі починається недільне коло усього року. В стародавні часи новохрещені християни, які приймали таїнство хрещення напередодні Великодня, цілий світлий тиждень носили на собі білі хрестильні одежі, а у восьмий день, саме на Антипасху, урочисто знімали ці одежі в церкві. Усе це символізувало їхнє урочисте оновлення у Христі. Але головним змістом цього дня є оновлення великодньої радості, яке звершив Господь наш Ісус Христос під час свого другого з'явлення серед своїх учнів після Воскресіння. Зробив він це також і для того, щоб увірував апостол Фома, якого не було поміж учнями під час першої появи Воскреслого Спасителя. Коли апостоли розповіли Фомі про події приходу Ісуса, він сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Отже, після восьми днів учні його знову були в домі, і Фома з ними. І прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам». Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої. Подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Шановна радіогромадо, ми продовжуємо збір коштів на порятунок маленького Іллі Глазова. Ви вже чули це ім'я в лютому, і саме завдяки вам боротьба за життя малюка триває. Але продовжувати її без вашої подальшої допомоги неможливо. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. Це телефон Ілюшиної бабусі. Вона відповідатиме на дзвінки, поки батьки перебуватимуть з хлопцем в клініці. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. Зробивши цю добру справу, ми зробимо світ добрішим. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. І нехай на кожному, хто долучиться до цієї справи, перебуватиме благословення Воскреслого Христа. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три.
Це був православний календар за перше травня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Побачити Воскреслого Христа духовними очима, відчути Його своїм серцем – ось головне завдання нашого земного життя, здійснення якого дозволить реально бачити Господа в житті вічному. Христос Воскрес!